Кворум є. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування і розпорядження про сесію. Оголошую сесію відкритою хвилиною мовчання. Слава Україні! Героям слава! Шановні депутати, у нас сьогодні сумний день. Сьогодні на годину будемо шанувати нашого героя, який два роки зниклий безвісти. Це були страшні два роки для мами, яка все-таки сподівалася, що син живий. Тому, користуючись нагодою, я прошу всіх після сесії приєднатися до процедури прощання. Щодо ставлю на голосування порядку денного, будь ласка, за основу та в цілому. шістнадцять за, рішення прийнято. Тобто, розглядаємо питання про виплату коштів згідно програми соціальної підтримки військовослужбовців. Зауважена пропозиція до проекту рішення. Комісію пройшло, питань немає. Ставлю на голосування дане питання.
У мене щось з пультом. Пульт не працює. О, все.
Працював?
Да, так не слышно тут як.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу комунального майна. Зауважена пропозиція доповнення до проекту рішення. На сесію пройшло, питань нема. Це ну, комісію перепрошую. Ставлю на голосування дане питання.
Не працює пульт.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Розглядається питання внесення змін до бюджету. Зауважена пропозиція, будь ласка. До депутатів є зауважена пропозиція? Будь ласка,
У мене, <clears throat> шановні депутати, присутні, у мене, мабуть, є пропозиція, є запитання і коментар короткий до всієї історії. Тобто, всі ж знають, що сьогодні зібрались, мабуть, дуже терміново для того, щоб проголосувати п'ятсот тисяч гривень на потреби будівництва фортифікаційних споруд Вишгородського району. Тільки що почитав це звернення. Район, якщо ви хочете подивитись на карту, він не граничить ні з Білоруссю, ні з Російською Федерацією, там, чи далі території. Тобто це не, це не, це не район, який зараз, який зараз, де зараз ведуться активні бойові дії. У мене перше запитання, чому така терміновість, чому зібрали всіх там за два дні терміново, ще й в день, коли сьогодні дійсно ховають героя, можна було це, це перенести на чергову сесію. Чому така терміновість? Мабуть, до Романа Миколайовича це питання буде. Чому саме Вишгородський район? Ну, чому не Дніпропетровщина, не Запоріжжя, не Суми, там де зараз ведуться активні бойові дії, це було б, напевно, логічно допомагати будувати там фортифікації. Ба більше, що Роман Миколайович нам на минулій сесії сказав, що він сам особисто їздив разом з В'ячеславом Жилою і іншими хлопцями з громади, і там допомагав відбудовувати ці фортифікаційні споруди. Це виглядає логічно, щоб зупинити ворога, як на мене, там, де він зараз наступає. А разом з тим, ми двома руками за і підтримуємо будівництво фортифікаційних споруд в будь-яких місцях, але за наявності коштів у бюджеті. Просто хочу нагадати шановним депутатам, що ми зараз урізали всі програми військовим, ми урізали програму виплати нашим військовим Гірської громади, ми обмежили військові частини в цьому році сумами, мотивуючи це тим, що ми маємо економити кошти для нормального життєзабезпечення нашої громади, для того, щоб ми могли будувати і укриття, і інші об'єкти. І зараз ця історія, вона, як на мене, досить нелогічно виглядає. Одним, з одного боку ми урізаємо допомогу військовим, а з іншого боку, за зверненням Вишгородської, насправді на сьогоднішній день більш-менш мирної громади, ми виділяємо такі кошти. Це якби такий коментар і запитання, чому саме Вишгородська, чому так швидко і чому саме прямо зараз це треба. Бо наше, ми знаємо, що питання військових у нас буває там і тижнями, і іноді місяць чекають до сесії, а тут така терміновість. І друга пропозиція у мене, слухайте, може давайте ну, зекономимо ці кошти. От я звертаюся до Романа Миколайовича, ви ж їздили вже на Дніпропетровщину, може давайте ще раз просто поїхати в Вишгородський район, взяти з собою там В'ячеслава Жилу, може ще когось, на повному серйозі зараз вам кажу, з ка пе Горянин когось залучити, дати техніку свою і допомогти фізично там побудувати ці споруди. Зекономимо п'ятсот тисяч, які ми відправимо на допомогу нашим військовим і на виплати для хлопців з нашої громади. Дякую.
дякую. Депутатів будуть зауваження? Ставлю на голосування дане питання.
О, Роман Миколаївич.
Сказали ви хоча б хоч щось. Я ж запитав вас, Роман Миколайович. Ви не вважаєте за потрібне коментувати це, так? Да?
дванадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання субвенції в Вишгородській Р Д А Київської області. Зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування дане питання. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Я всім дякую. Чергова сесія оголошено закрита.